Добрий день, глядачі-підписники мого каналу. Що, Муся? Що таке винюхуєш, а? Ти ж уже поснідала. Показувала я вам там поперед відео, спіймав чоловік рибку, і ми робили рибні фрикадельки. Всі ж голови я з рибки пообрізала, то там їх чимало, і це тепер же ж Муся тягає їх цілими днями. Уже ж сьогодні я їй давала. Три штуки вона ж з'їла. Але ж ще ж винюхує. Нанюхала, я дістала з морозильної камери, нам на сніданок посмажу ось рибку, карасі. Ось бачите, які, це ще поперед чоловік ловив. То це ж вони їй і пахнуть. Муся, якби оце тобі такого карасика дала, ти б оце подужала, га? Кажи. Карасики великі, то вирішила так порозділяти їх та половинками посмажити. Бо не люблю, як оце смажиш великого карася чи будь-яку рибу. А тоді їси, а воно всередині тут присмак сирої риби. Сьогодні день гарний, сонечко сходить. Чоловік по дорозі ходить, кури чекає машину, знову їде на рибалку, а я лізу в погріб по картоплю. Подивимося, дівчатка, скільки там на градуснику сьогодні. Рибку вже посмажила, картоплю поставила, прикрутила, нехай вариться. Я зразу швиденько збігаю до мами, провідаю. Мусічка, ти чого в погріб лазиш? М? Знайшла там місце свої справи робити. Покажу вам, дивіться, зразу, яка краса. Мені схоже на люстру. Дивіться, бачите? Пам'ятаєте, колись люстри такі були? І у нас були такі люстри. Як почнеш було у ці такі висюлічки знімати та їх перемивати та знову чіпляти, то не радий і люстрі тій. Гляньте. Гарно ж. На вулиці знову дивлюся, такий сніг пустився. Оце тобі так. Зранку сонце, з криші капотить, а я заварила собі чайок і збираю зажими. Зробили ж ми консерву рибну, хто там не бачив попереднього мого відео. Гарно ж просушила я зажими, тепер докупи отак збираю. Однією рукою ж погано, дівчатка, ви самі розумієте, цю справу робить. Ось так, бачите. Зручні ці зажими дуже. Отакі ось тут борозенки, і оцим залізним кільцем отак воно зажимається і гарно тримається на банці.
Бо раніше було, як самі робили ці зажими, то не було цієї борозенки, вирізали з камер ці такі кільця, одягали, воно ж там спробуй з тої камери натягнути на зажим, або нитками зав'язували, а воно ж то як кипить, то і нитки злітали, а тепер гарно тримається. Запитували мене колись, де ви купували такі свої зажими. Я на базарі в себе в Чорнобаях купувала, мабуть, вже років 5. Зберігаю, бачите, коробку до кожного зажима. Зразу вдягну окуляри, щоб різкость вам навести ж. <laughs> Бачите, де їх виробляли, ці зажими? Не знаю, чи є зразу цей завод, чи немає. Ось така етикетка, інструкція у кожній коробочці. Бачите, коли в цьому році ще завод цей був, робили. А зразу ж сьогодні я не знаю. Опа! О, і яке сонечко. Не гепать, не гепать, казав синок. У нас, як в тій приказці, кіт із дому, миші в пляс. Так і ми із синулею. Кажу, вивези, матір, по магазинах трохи прошвернуться, бо мати дома щось уже засиділася. Та в аптеку треба, бо вже закінчились там у мене, майже закінчились у мене пігулки від тиску. Треба прикупити, бо хто зна, завтра яка погода буде. Може, і не виїдемо з двору, як воно тут тобі сонце, а тут тобі віє. Спочатку заїдемо, піцу закажемо. Я вчора й пекла, але і купованої піци інколи хочеться. Яка погода гарна сьогодні. От. Обов'язково кави. А то не зарахується нам поїздка в Чорнобай, <laughs> якщо кави не вип'ємо. Відео. Так, дівчатка, <laughs> всілася за руля, випросила у сина руля. Бо в мене права є, а практики зовсім немає. Я не знаю, чи й буду їздити. Бо, як називається, боюся, боюся за руля сідати. Якби була молодша, то, може б, і їздила. А так, не знаю. Коротше говоря, треба на дорогу дивитися, бо ямки попадаються. Ото, мабуть, на скутері газувати, та й усе.
Доки піци тепленькі, треба поїсти їх. Замовляли ми гавайську піцу. Ой, знову чорняві. Минулого разу, ви знаєте, дівчатка, купили, а вона знизу аж занадто чорнява. Ну, <laughs> ще нічого знизу цього разу. Глянемо на... Нічого, це тільки краї підсмалилися. 90 гривень одна піца. Вага, яка я не знаю. Гавайська. І чотири сири. Чотири сири. Зразу подивлюся на цю знизу. Ой, тепленькі, гаряченькі. Ну, не зовсім гаряченькі вони вже, але гарно теплі. А доки ж піца тепла, то вона й смачна. Зразу з вами, дівчатка, попрощаюся. Та й будемо. Муся вже он облизується. <laughs> Мабуть, вже лизнула й піцу. Що, і тобі ковбаску дать? Дивись, іди. На. Смачно? Добре, будемо ми сідати до піци. А вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.